Знаєте, досить насичена була подорож. От. Нарешті я вже повернувся. Слава Богу, живий і цілий, тому що якось так вийшло, що заночував в готелі, от, біля, від якого неподалік пролунало чотири вибуха конкретних в сусідньому районі. Ну, і фактично таке відчуття було раненько, що хтось готель підняв і кинув на місто. От. І так чотири рази. От. Про це зовсім не балакали в СМІ. От, якось промовчали. Але я розумію, що там без жертв не обійшлося. От. Але сьогоднішнє відео буде не про це. Сьогодні спілкуємося про українську білоголову і в цілому про наші зникаючі українські породи. Тому е- всім гарного перегляду. І на початку я декілька слів скажу про смачненне молозиво від моєї мокоші. А мокоша – це сіра українська. А сіра українська – це, я вам скажу, смак і колорит нації. Дивіться, перед вами молозиво, да, на перший погляд, саме таке звичайне молозиво в звичайній мисці. От, і їм я її звичайною чи його звичайною ложкою. Але хочу сказати наступне: це не просте молозиво, це молозиво від сірої української корови, це молозиво від мокоші. От, це, це друга дойка, ну, це друге молозиво, і по факту, ну, перше ми здоїли в обід, друге ми здоїли вечором. І це ось якраз чисте друге молозиво. Що я вам хочу сказати, шановні мої глядачі? Це космос. Космос, тому що я перший раз в житті їм молозиво від сірої корови. Я вже ж переїв молозиво, ну, перекуштував від усіх своїх корів. І хочу сказати, що такого ніжного молозива по структурі, по смаку, воно просто, знаєте, воно таке, як, ну, получилося, воно якесь таке е, легке таке, знаєте, от е, все зазвичай молозиво, воно таке, знаєте, якесь тяжкувате. От я його їм, і воно так, знаєте, відчувається в шлунку, відчувається, як його їсиш, от, знаєте, от якесь воно таке трошки, ну, специфічне. О, ну, як звичайне молозиво, як і все. А це молозиво, воно, ну, я вам скажу, воно радикально інше. Воно інше по смаку, хоч там кажуть, можна там цукру більше, менше, там хто як, яка господ... хазяйка як готує е, за своїм рецептом. Але я хочу сказати, це я не беру це в пріоритет. Я беру е, безпосередньо по тому, як воно їсться і який, е, ну як би вам сказати, як реагує мій організм на присутність цього молозива в шлунку. Якщо звичайне молозиво я їм і я його відчуваю в шлунку, то фактично це молозиво, я його їм оце вже перший раз поїв, оце другий раз їм. І фактично я розумію, що у мене воно проходить, знаєте, як отак, ну, не, не, непомітно. Непомітно, воно тільки хоп пішло, і там вже якби почало потихеньку засвоюватися, розсмоктуватися, і вже там фактично чи нагружати мене, чи загружати поживними речовинами, чи йти туди і формуватися, готуватися до виходу. Ну, сам факт, що я е, хочу вам сказати, що молозиво від сірої худоби просто бомбічне. З часом е, я візьму, спробую, ну, якщо воно буде, це молозиво, бо тут же ж бабка надвоє гадала, от, не завжди виходить навіть теляті отримати, але цей раз Макоша розщедрилася і вистачило і теляті, і мені. От, через що, е, у кого є сіра худоба, рекомендую готувати молозиво і смакувати, так, знаєте, як ото порціонно, тому що це дуже смачно і, чесно, я думаю, що це дуже корисно. Смачного. Дивіться, як працюють гени у білоголової, народжена без рога, комола або шута. Ось ось красунька. Як її звати? Ех, нема, тільки один, лише один номер. О, от. Бачите, така ось пандочка комоленька. Ось поряд, бачите, які роги здорові у дівчат, а тут комола. Ви дивіться, ви бачите, за мною стоїть досить рідкісна корівчина, їх залишилося тільки дві на всю Україну. Це чітко білоголова українська, але червона масть. Раніше ще до шістдесятих, сімдесятих років було два типа: білоголова червона і білоголова чорна, але червоних уже майже не залишилось. Лишилося на всю ферму лише дві голови і одна, ось, дивіться, класична корівчина. От. А теляток вона яких народжує? Черненьких?
А телятка, бачите, черненькі, через що рецесивний ген не домінантний. Не можу не показати цю красуньку. Ось, дивіться, це теж типова червона, е, білоголова українська. От, е, просто білоголова українська. І теж, бачите, червоний рецесивний ген. От, вона навіть така, бачите, трошки з чорним підпалом. Вона теж народжує е, чорних теляток, але, бачите, так вийшло, що вона народилася червоненькою. От така от красунька. Бачите, поряд ось чорні крас-, класичні білоголові, а тут от такий от ексклюзив. От. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі, в своєму автомобілі і в славних Карпатах, якщо ви бачите, які краєвиди навколо. Сьогодні я повертаюся вже, повертаюся із своєї мандрівки протягом в дві тисячі кілометрів. О, попереду ще тисяча, бо тільки-тільки-тільки їду назад. Ну, от, попереду ще сотні кілометрів серпантинів, ще перевал. От, тому все так досить, досить, досить насичено. От, скажу чому, тому що буквально е, декілька днів назад я вам розповідав про те, що я планую робити в цьому році. І скажу вам, що я вже це роблю. От, е, досить серйозно підійшов я е, до питання е, відносно досліджень, глибоких досліджень наших порід корів, от, саме наших українських порід. Я хочу зрозуміти, скільки ми можемо, який потенціал даної худоби, і відповідно рухаюся в напрямку покращення їхніх продуктивних якостей. Задача номер один – зробити нашу худобу, українську худобу конкурентною в порівнянні із тими самими промисловими породами, такими як голштини, так само такими самими, як брауншвіци, сементали, айшири, джерсеї. От, фактично в цьому сегменті якраз і, е, в цьому сегменті якраз і е, веду свою роботу разом із однодумцями, тому я дуже вдячний всім, хто долучився до цієї справи. Це науковці, доктори е, наук, кандидати наук, це цілі лабораторії научно-дослідні, е, я вам скажу, одні з самих крутих в Україні. От, і фактично Е, слава Богу, що вже робота пішла. Матеріал, перший матеріал я вже сьогодні відвіз, і далі ще е, попереду місяці клопіткової, клопітливої роботи відносно цього всього, е, отримання даних, аналізу, порівняння, е, висновки і фактично подальша е, селекційна робота для того, щоб е, повністю сформувати ядра, ядра корів, е, поголів'я, яке буде приймати участь у формуванні нових типів, і я не побоюся сказати, навіть, може навіть нової української породи. Але ну, я не хочу забігати дуже далеко вперед, не хочу, ну, якби, розпилятися в цьому. Скажу єдине, що задача номер один – покращити, і зараз ми цим займаємося. Ну, я для себе бачу цю всю е, історію, от, ну, не історію, сучасність і майбутнє. От, нам потрібно е, зрозуміти, е, з чим ми маємо справу сьогодні, наскільки е, нам потрібно виявити, проаналізувати е, сьогоднішній стан е, наших корів. І фактично далі, вже виходячи з цього, е, зрозуміти їхні слабкі, сильні сторони, і потім почати працювати е, над їх вдосконаленням. Тому робота кипить, робота кипить, Михайло не спить. Фу, це просто треш. Я вже третю добу за кермом. Але я вірю в те, що ми це зробимо. І зробимо наші українські породи нашим національним здобутком, а не тим хламом, в який сьогодні е, наші українські породи привели наші науковці. Позорище. Я більш нічого не можу сказати. Я кожен раз приїжджаю, коли я дивлюся на ті умови, в яких на сьогоднішній день знаходяться наше поголів'я. Ну, от, вірите, в мене просто душа кричить і розривається. От, хто допустив це все до такого стану і хто за це буде відповідати. А відповідати за це будуть. От. Повірте мені, старому доктору.